Доброго дня!
Доброго здоров'я.
тринадцятого вересня поточного року місто Біла Церква святкувало дев'ятсот дев'яносто три роки від е, дня свого е, заснування. Е, свято, яке назвати, можливо, і не, мож... не потрібно свято, але воно відбулося. До цього були дотичні бджолярі, які приймали активну участь, провели ярмарку. Ну, я думаю, хто був присутній, вони бачили, як е, це все відбувалось. Мешканці і учасники ярмарки залишились дуже задоволені. Я думаю, що Дмитро, як учасник безпосередньо, може більше що то додасть і скаже безпосередньо, як відбулася ярмарка.
Дякую. Ну, саме перше сказати хочу, що вже знову цей рік закінчився сезон бджолярства. От, і, звісно, він був не дуже удалий. Багато всяких факторів були, які повлияли на такий негативний взяток. І, але хто захотів мати меду, то той працював. І е, результати є. Є результати, немає чого сильно бідкатися, не, не в тому, не в тій кількості, що хотілося б, і що по ті года були, які були врожайні. От, але є. Ну, так як цей мед ми е, по-любому нам треба його десь реалізувати, ми реалізували його частично на нашому святі Дня міста. Е, пройшов ярмарок в непоганому, так сказати, ракурсі. Ціни, хочу сказати про ціни, що набагато вищі стали, так як в цьому році проблемно не тільки по Україні, а й в Європі з медом. От, так що десь так, в двох словах.
Ну, я хочу доповнити Дмитра. Е, враховуючи те, що весня, весняна погода, кліматичні умови не сприяли для бджільництва, не було рано, ранньовесняних медів, садів і таке інше, не було акації, тому воно внесло свою полеміку, що люди е, привикли до таких медів, як акація, липа. На превеликий жаль, їх в цьому році не було. Якщо і було, то було дуже-дуже обмаль. Тому все рівно е, мед був, була викачка, наш регіон обійшла сторона, ситуація, коли е, посуха вдарила в більшість регіонів південно- південно-східних областей, і тому пасічники з великими, як кажуть, можна так сказати, потугами, але здобули результатів, хто кочував, е, викачали мед і був представлений він на ярмарки. Я думаю, що красочно воно було показано, були і медівка, були і рі- різновиди продукції, тому оце так прове- пройшла в нас ярмарка.
А роль товариства в даному заході?
Роль товариства, ну, в першу чергу, організаційно було, е, як кажуть, організовано, погоджено з місцевими органами влади, тому що любі дії треба погоджувати, тим більше під час війни були різні перестороги, що безпека і таке інше, але ми, я думаю, поступили правильно, ми переконали, що у випадку якихось там форс-мажорних обставин, що бджолярі побіжать, е, як кажуть, в убіжище, там, де є укриття, да, укриття, е, де схоронитись.
В укриття.
Тому все було ладно, погода була, е, сприяла цьому.
Чуд- Чудово, не да.
Погода дуже сприяла, і людей було саме головне, ми приємно були здивовані, що було дуже багато людей. Тому що була пересторога, що, ну, зрозуміло, війна, люди втомилися від цього. Е, оце така ситуація. Так що дуже гарні враження.
І ще, і ще цінова політика на мед. Кажуть, мед уже подорожчав.
Мед.
Уже заготівельна ціна вже дорожча, поэтому і рознична ціна.
Справа в тім, що гуртовий е, мед давали північно, південно-східні областя. Е, Там дуже великий збір був е, соняшника, а враховуючи посуху, вони практично не спрацювали, як кажуть, тільки для себе, в ноль.
В ноль. В ноль.
Вони на, на експорт продукцію не продають. Вони бідкаються, що їм немає е, чим увести пасіку, д- д- закармлювати треба, тому що не вистачає навіть меду для того, щоб перезимували бджоли. Тому основний регіон – це центральний, е, е, північний і західні області, області, які дали отакий, як кажуть, урожай. А валова, про- валовий мед, який йде на експорт, він також здорожав, тому що нема що проп- запропонувати експортерам. І якщо ціна була в тому році сорок п'ять сорок шість, то в цьому році вже є вісімдесят гривень, і це ще не кінець.
Дмитро, ви як безпосередній учасник торгівлі, розкажіть, що вам більше сподобалось? Ну, взагалі, опять, про ціну по мед, люди, тому що е, ну, спроможність людей стала меншою. Ви самі розумієте.
Е, да, звісно, учитуючи так, як в нашій країні зараз така, таке становище війна, о, то е, менше було е, покупців, але от все, все рівно люди втомилися від цього всього і просто люди хочуть відпочинку, хочуть якоїсь трохи розваги, е, спілкування хоч е, хочуть.
Спілкування.
От. І ми як могли, скільки змогли, так і вносили якусь малесеньку е, лепту для того, щоб трошки було солодше людям е, в цей даний час.
І е, люди були задоволені, судя по тому, е, от, е, ті, які, б- ті е, уч- учасники, які були, теж задоволені е, свої, своєю продажею.
Напротив педучилища.
Ну, так десь.
Дякую.
До речі, представники органів місцевої влади, міськради, також були присутні на ярмарки і також залишились задоволені організаційними заходами, які ми, як ми організували ярмарку.
Безпосередньо товариство.
Так, безпосередньо товариство, да.
Товариство.
Тому пройшло, я думаю, що на, на високому рівні пройшло.
На високому рівні.
Є над чим ще працювати, тому що багато є номенклатура товарів, які не були представлені. Не були представлені. Ми красочно раніше оформляли і палатки, оформляли рушниками, гарбузами, там, експозиції. Ну, в цьому році такого поки не було. Я думаю, що ми вернемося до цього. Коли буде мир в Україні, я думаю, ми своє наздолужимо. А так хочу всім подякувати, хто був задіяний на е, ярмарки, подякувати їм за їхню організацію, за їхню клопі-, клопітку працю, тому що підготовити, провести це, це не так дуже легко. Ми дуже вдячні пану Віталію, який є нашим, як кажуть, частим, нечастим гостем, хотілося б частіше. Він опікується великою справою, він наш земляк, тому ми перед ним, як кажуть, в великому боргу, тому ми йому чим можемо допомагаємо, а він допомагає нам.
Великий привіт до всіх бджолярів, бортників Білоцерківщини від першого українського історичного відеодіалогінгу Vox Veritatis. Хлопці, ви робите, і дівчата, якщо вони є у вашому колективі, робите величезну справу, допомагаєте Збройним силам. Разом до перемоги. Слава Україні!